Щоб помножити десяткові дроби, потрібно перший крок. Незважаючи уваги на кому, помножити їх як натуральні числа. Тут начебто коми немає. На прикладі першому розпочнемо знайомитися з цією дією. Значить, 2,5 помножити на 0,265 тисячних. Зверху, якщо в стовпчик ми оформляємо обчислення, то зверху краще писати довше число. Так зручніше і звичніше. 0,265 тисячних помножити на 2,5. Ну, тобто ми множимо так, як начебто 265 на 25. Довше число вище, менше число нижче. Множимо 5 на 5 – 25, 5 пишемо, 2 поміщаємо. 5 на 6 – 30, та отут 2 теж помічили, значить 32. 2 пишемо, 3 помічаємо. 5 на 2 – 10, та 3 – 13. Отак. Тепер 2 на 5 – 10. 0 пишемо, 1 помічаємо. 2 на 6 – 8, 2 на 6 – 12 та 1 – 13. 3 пишемо, 1 помічаємо тут. 2 на 2 – 4 та 1 – 5. Виконуємо додавання. 5, 2 та 0 – 2, 3 та 3 – 6, 1 та 5 також 6. І тепер наступний крок. В отриманому добутку кому поставити так, щоб після неї було стільки знаків, скільки в обох множниках разом. Відповідно, рахуємо, скільки знаків в обох множниках разом. В першому множнику 1, 2, 3 і в другому 4. Отже, разом 4 знаки після коми. Значить, кому необхідно поставити тут, щоб після коми було 4 знаки. Відповідно, 0 цілих перед комою. <clears throat> Отже, результат ми маємо 0,6625 десятитисячних. Записуємо цей результат сюди. 0,6625 десятитисячних. Тобто, бачите, практично все виконується множення, як і з натуральними числами. Єдине, що кому потім треба поставити на відповідну позицію. Так, ну і для закріплення другий крок, другий приклад. 0,567 тисячних Помножить на 0,26. Отримаємо. 6 на 7 – 42, 2 пишемо, 4 помічаємо. 6 на 6 – 36 та 4 – 40, 0 пишемо, 4 сюди помічаємо. 6 на 5 – 30 та 4 – 34. Так, множимо двієчку. 2 на 7 – 14, 4 пишемо, 1 помічаємо. 2 на 6 – 12 на 1 – 13, 3 пишемо, 1 помічаємо. 2 на 5 – 10 і 1 – 11. 0 не множимо, бо все рівно тут будуть одні нулі. Таким чином отримаємо 2, 0 та 4 – 4, 4 та 3 – 7, 3 та 1 – 4 і одиничка. Так, рахуємо знаки після коми. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 знаків. Раз, два, три, чотири, п'ять. Значить, знову ж таки, кома ось тут. 0 цілих. Таким чином ми маємо 0,14742 стотисячних. 0,14742 стотисячних. Розглянемо деякі особливі види множення. Це множення десяткового дробу на такі числа, як 10, 100, 1000. Також множення десяткового дробу на 0,1, 1 сота, 1 тисячна. Тобто, зверніть увагу, тут 10, тут 1 десята, 100, 1 сота, 1000, 1 тисячна. Ну і множення десяткового дробу на натуральне число. Ну, наприклад, розглянемо ситуацію, коли десятковий дріб, там, нехай такий, множиться на число 10. При множенні десяткового дробу на 10 і на 100 і на 1000 правило буде таким. Скільки нулів після одиниці, наскільки знаків кома переміщається вправо, тобто в кінець числа. Звідси ми її викреслюємо, тут ми її ставимо. Тепер ми маємо 35,78.
Ось так. Тобто на 10 множимо, після одиниці 1 0, значить кома переміщається на один знак вправо. Число збільшилось в 10 разів, бо було 3 цілих, а стало 35 цілих. Так, ну і розглянемо це ж саме число. 3,578 помножено на 100. Значить, закріпимо принцип. Значить, як ви можете догадатися, кома буде переміщена на два знака. І тепер ми маємо 357,8. Ну, якщо на 1000, значить кома буде переміщена на три знака в кінець числа, тобто вправо. Тепер множення на 1 десяту, 1 соту, 1 тисячну. Розглянемо таке ж саме число, десятковий дріб. Тільки тепер помножити на 0,1. Значить, тут кома переміщається вліво на одну позицію. Тобто була тут, тепер вона стане тут і перед комою 0 цілих. Тобто результат у нас буде 0 цілих і 3578 десятитисячних. Тобто число зменшилось 10 разів. Значить, відмінність між множенням на 10 і на 1 десяту. Множення на 10 призводить до переміщення коми на один знак вправо, а множення на 1 десяту призводить до переміщення коми на один знак вліво. Тобто в другому напрямку. Так, так само на 1 соту. Принцип такий самий. Ці правила дають вам можливість виконувати множення усно. Тобто перемістив кому, на скільки знаків? Два знака тут після коми, значить сюди вліво на два знака. Трієчка, потім 0 і кома. І 0 цілих. Значить, ми отримуємо 0 цілих. Так. Ну, а на 1 тисячну, відповідно, на 3 знаки. Звичайно, що це, що я писав тут, в зошиті цього писати не потрібно. Це я показував просто, як треба рахувати знаки. Вліво, там, вправо. Кому викреслювати також смисла немає.
Все це відображається вже в результаті. Тобто була кома тут, ось вона, а кома стала отут. Цю кому, звичайно, ми просто тримаємо в полі зору, але не пишемо. Просто тримаємо, що вона була тут, а стала тут. Перенеслась на два знака ліворуч. Так. Ну і тепер множення десяткового дробу на натуральне число. Якщо числа такі, ну, більш-менш незручні для множення, то ви виконуєте множення так само, як і перед цим ми дивилися. Вірніше, виконували <clears throat> множення десяткових дробів, тобто стовпчик. Записуємо числа, як завжди, довше число вгорі, коротше число внизу. Тобто ви виконуєте множення за правилом множення десяткових дробів. Не звертаємо увагу на кому. Множимо числа як натуральні. 2 на 6 – 12, 1 сюди, 2 на 5 – 10 та 1 – 11, одиничка сюди, там 0, 2 на 2 – 4. Так само тут 3 на 6 – 18, 1 помічаємо, 3 на 5 – 15, 1 – 16, одиничка сюди, 3 на 2 – 6. Так, далі додаємо 2, 1 та 8 – 9, 1 та 6 – 7, 4 та 1 – 5, 6. Ну і тепер по правилам ми повинні перенести в отриманому добутку кому на стільки знаків, скільки їх в обох множниках разом. Але знаки тільки після коми у першого множника, це 3 знаки, у другого їх немає, відповідно на 3 знаки. Раз, два, три, кома стане. Таким чином ми маємо 65,792 тисячних. Ну, а так виконується множення десяткових дробів.